Доброго, доброго дня. Це в нас опять сонечка немає, така погода в нас смурненька. Ну, повиставляла всі цвіточки свої красивенькі. Повиставляла, тому що ремонт он привезли, бачите, які пінопласт привезли, он козлів настроїли. Будуть шуміти, сверлити, а мої цвіточки будуть пилитися. Познімала все, поставила красоту свою. Сюди все позаставляла. А ось які починають цвісти. Всі хочуть цвісти. От один уже бистренько розцвітається. Вчора було знизу тільки. А це вже вон які стрючки. Що це за цвіти такі хороші, красиві. А ці треба ламати, викидувати оці. Пообрізати треба. Оце в нас такі вишні вже поета. Попадали почти. Почти попадали. Оце ось настроїли, а робити ще нічого не приїхали. Може, приїдуть з понеділка аж робити. Сьогодні п'ятниця. І оце он настроїли цілий двір. Построїли вон. Які мої цвіточки всі. Прийшлося пересадити. Сонечка немає. Оце у нас вже время багато, а сонечка нема. Оце погода. І тут почти постоянно таке. Один день сонечка, сонечка, а другий вся, а 3 дня дождя. Це таке у нас тут робиться. Оце так і живемо. Оце так і живемо. Виживаємо, дожидаємося, коли воно вже все настане. Мир та додому. Хай там і жарко, но дома краще. Да, любенькі, дорогенькі. Держіться, тримайтеся, люблю всіх. Люблю всіх, і я тримаюся теж. Дякую за просмотри, за піддержку, за підтримку. Дякую вам, дякую вам.